Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном 17 жовтня, 25 рік. Друзі, і зараз я знаходжусь на лісовому масиві. Тут відбувається продуктовий ярмарок, як і у всіх інших районах Києва. Хочу завітати разом з вами, бо приблизно десь тиждень тому я останній раз був на ярмарку і, чесно кажучи, мене на деякі види товарів ціни здивували. Хочу завітати разом з вами і подивитися, наскільки змінилися ціни, наприклад, на огірки, бо те, що я побачив тиждень тому, чесно кажучи, здивувало. Якщо ви разом зі мною хочете пройтися, ось за моєю спиною вже він знаходиться. Ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забувайте перевіряти підписочку. Пристегнули ремни, погнали. Так, друзі, значить, тут у нас, як завжди, перекрита дорожка, ніяких цеглин червоних не бачу, але бачу, бачите, знак у нас пішохідна зона. І зразу з самого старту я бачу, друзі, у нас картопелька по 15 гривень. Здається, в супермаркетах вона була 20 чи 24, Белароса 16. Ще, бачите, всередині жовтня навіть продають і кавуни, якщо хочете. Можна на карту переводити. Гранада, слухайте, картофельний рай у нас тут. І білороса, і білороса, і білороса, все, що хочете. Пікассо, 20 гривень, буряк. Слухайте, а груші вже по 20, не вже, а ще по 20, мабуть. До речі, зовсім скоро у нас Хеллоуін, друзі, 15 гривень за гарбуз, це дуже добра ціна. Морква 20 гривень, капусточка по 15 гривень. Хто полюбляє, друзі, супи та борщики. Торнадо 18 гривень, салв'янка 20. Невеличкий, я так бачу, тут риночок, але дуже, знаєте, такий спокійний спальний район і дуже такий, знаєте, <laughs> умиротворенний, мені здається, ринок. 20 гривень картопля. Так, ну що, огірки, друзі, огірки у нас 109. Якщо казати про тиждень тому, коли я був у Голосієво, я не знаю, мені здалося, що Голосіївський район це типу як Печерськ. Там у нас огірки були по 120-140 гривень. Але після того я зайшов в Ашан, і, чесно кажучи, навіть в Ашані вони були дорожчі, тому 109 гривень це навіть по-божески. Так, виноград у нас кішміш, друзі, 109,80. І лимончики вже актуальні на сьогоднішній день, да, вже у нас майже зима, 129 і бананчики 59. Банани виходять на свою фінішну пряму, коли вони коштують 70 гривень, плюс-мінус. Так, яблучневий рай 25 гривень найдешевше яблучко, біла зьорка 20, 25, синенькі 30 Ой.
Такий класний канал.
Ой, дякую.
Я ваша підписниця.
Супер, дякую. Як вам? Ви тут живете, да?
Дуже дякую вам. Я тут живу, да. Весь час скупляюсь.
А я тут ніколи не був, але я дивлюсь тут, по крайней мере, по огіркам, ну так, недорого.
Ну, вже дорого, а все інше недорого.
Ну, в порівнянні з тим, що я бачив.
Але весь час вас дивлюся, сподобалось ваш огляд хінкалі вообще.
<laughs> Дякую. Ну, да, там були моменти, звісно, но да, хінкалі. А оце новий з тортами.
Торти ще не дивилася, <laughs> нема грошей на торти.
Не дивився. Рекомендую. Вчора у нас нове відео шахтарський торт з Луганська.
Угу.
О, подивіться, бо.
Ну, подивлюся, але я дуже рада вас бачити, і неочікувано.
<laughs> Дякую, дякую.
Думаю, що ви везде там, там, те саме, да.
А до нас не приходите, да? Так, ребра. А ребра в яку ціну, скажіть, будь ласка? Ребра 170 гривень.
Яку ціну сало? 250, 200, 100, 350, 300.
250, 200, 150, 300. Найдорожче 300, найдешевше 150. Огірки, о, бачите, огірки навіть є по 70, 71 гривні і 99. До речі, я так дивлюсь по цінникам, ну такі яскраві цінники схожі, коли вони такі ж цінники я бачу на Дарницькій площі, на Соборності, дуже схоже. 29 перчик свіжий, 39 і перчик 59. Цвітна капуста 20, 29. І ще у нас є цвітна, ну така вже трохи життям. О, дивіться, яка краса, друзі.
Чуть вище.
А скажіть, будь ласка, а це зверху ціни, да? Чи? Ага.
1500 це мінімальні ціни.
А чоловічі так в середньому скільки коштує? Ага.
1500 великі розміри дорожче.
Друзі, дивіться, 1500, півтори, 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 півтори. Ну, дуже класно. Якраз, да.
100 кілограм ниток льону.
Да я ж уявляю.
Просто нам треба вижити.
Це Харків, да, чи у вас?
Луцька фабрика, вон там є усі дані.
Ага, да. Да, я пам'ятаю, Луцька фабрика, друзі. Луцька фабрика, 90% льону, ХБ, віскоза, 30-40. І ось номери телефонів, друзі, якщо з того, що ви побачили, хочеться щось запитати, то, ну, слухайте, ось по-чоловічі подивіться. Мені подобається з цього всього ось це і ось це мені подобається. Клас, виглядає класно.
Якщо у вас є кошти, візьміть, будете за.
Так, а тут навіть на діточок у нас є, бачите, маленькі 950, 750, навіть є 650. Таке сукня прямо. Прямо сукня. Так, а давайте подивимося жіноче. Жіноче 1500. З жіночого мені, чесно кажучи, оце подобається. Оце подобається 54 розмір, 1500 гривень.
І оце подобається. Це прям, знаєте, 1500. Ну, такі ціни, друзі, да, такі ціни. Так, що у нас ще? Яблучка 29, 29 Семеренка, дюшеска 49, груші набирає продавець, написано. Капуста 15,99. До речі, нещодавно брав капусту червону таку. І <laughs> в мене навіть борщ був без цього. Можна готувати борщ червоної капусти взагалі без, як вона називається, без томатної пасти і без додатків. Вона сама окрашує воду. Перець 40, 65, баклажан 40, 47. Так, по ковбаскам у нас білороса, друзі, 15,99. По ковбаскам.
Я їм зараз мало. І хліба мені тоді.
А кров'янка, скажіть, будь ласка, в яку ціну?
220 і є ще кровний зір.
220 кров'яночка у нас. Кавуни. Кавуни 15 гривень. Мені здається, в минулому році кавуни вже навіть 10 гривень кавуни є. Мені здається, в минулому році в серпні, в кінці серпня, вже кавунів не було взагалі. А сьогодні, вибачте мене, середина що у нас? Середина жовтня, <laughs> кавуни хоч відбавляй. Так, сир у нас 130. А козини в яку, скажіть, будь ласка, ціну у вас? Масло. А де? А, вон масло, бачу масло. Так. Сало, буженіна. А скажіть, оця от качка з сиром, а то внутрі сир, да, такий? 450 і журавлина. Понял. Виглядає класно. Ох, ніфіга себе, чупа-чупс. Це 100 гривень, да, чупа-чупс у вас? Офігеть, оце. А можна взяти?
Конечно.
Офігеть, оце я розумію. Розміри. Це для дитини на тиждень. Хоча ні, какой ти, 5 хвилин.
Так.
<laughs> 5 хвилин. І все. І за наступним. До речі, оце таку смакоту теж пробував, мені сподобалося. От така от класна.
20 гривен мармелада.
Для Хеллоуіна саме то.
Тут еще не
Все, котенька, давай. Давай.
два.
А там внутрі іграшка якась чи що?
Да, цукерки, да.
И конфеты, и игрушки.
А есть еще такое посерьезнее.
А, ні, таке не схоже на чупа-чупс, але.
Да ладно, все схоже.
<laughs>
Что новенького получили? Вот такие ягодки, вот такие кисляшки, вот такие приколы есть, вот такое есть, вот такое мармелад.
Игорь, мы брали уже пять раз. Возьми что-то.
А скажіть, а він покритий, ну там як звичайний чупа-чупс, ну вот этот.
Нет, там разные подарки таке.
Ні-ні, сама вот эта вот.
Нет, там
Що там? Вот люди купляють таке.
вот это, там такая коробка. А в коробке просто конфетки и игрушка.
Ну, а грызть что?
Конфетки.
А, понял. Я думал, как киндер-сюрприз, типа. Ага.
Не-не-не, тут картонная коробочка.
А, понял, понял.
Шоколада там нема, конечно. Киндер-сюрприз 200 гривен сейчас продается.
Понял.
Ну, что там?
260.
260?
Чурчхела 600.
У нас вот такое еще что новое есть интересное. Это Турция.
Еще что?
Турция.
Халва есть Дружковка, Кировоград, Запорожье, Полтава, Хорол.
Угу. Ну, халви у вас прямо.
Щербет.
А детская, це розібрали вже.
12 видов. Все вот такая вот она.
А, оце детская, да?
А есть для диабетиков халва на сорбите.
175. Ага, без цукру, да?
Есть фисташковая турецкая халва вот такая.
Ага, це да, це я знаю. 265 гривень.
Ты мой сладкий.
Кунжут. Кунжутная. Самая дорогая вот эта тахина, да, кунжутная вона?
Фисташковая. И вот это.
А фисташковая сколько?
700.
700 килограмм. Угу. Понял. 10 гривень штучка.
185 гривен за все.
Йдемо далі, подивимося на рибу. Риба у нас лящ 120, судак 300, щука 220. До речі, я навіть не знаю, зараз заморожена риба, чи вона дорожче коштує, чи дешевше, ніж свіжа, тому що мені здається. Добрий день, а оце в яку ціну у вас?
Таке 300 гривень сало.
300 гривень. А найдешевше, котре у вас буває, скільки коштує?
200.
200, оце, да?
Да, оце воно.
200 гривень. А кров'янка в яку ціну?
200.
Кров'янка 200, понял. 200 гривень, дякую. 200 гривень сала. Так, 100 гривень перчик, кабачки 70. О, кабачки вже трохи дорожче коштують. Так, от, шановні продавці, треба накривати, бо це дуже це овод, да, це овод. Треба накривати. Хто дивиться відео, якщо хтось з продавців дивиться, треба накривати. Так, кабачки 69, білозерка 59. Так, огірок Закарпаття 129 і кішміш. Ну, кішміш всюди я бачу одна і та ж ціна. А, вон там, до речі, бачите, кішміш кудись, якщо на компотик 49 гривень можна урвати. Яблучка 49. Друзі, йду зліва ярмарок, да? А справа, дивіться, якась хижина, не міг зрозуміти, що це таке. Чи то для голубів, чи для кішок, чи для собачок, чи то теплиця якась для когось, незрозуміло. Ну, типу, да, якась теплиця, якесь дерево там вирощують, але таке, знаєте, огорожена зі всіх боків, що прямо <laughs> дуже цікаво. Да? Якась теплиця, хтось, бачите, Приглядує, вирощує і дуже <laughs> цікаво. Типу, знаєте, якусь дитину після школи випхнули на вулицю, і він тут собі розважається. Так, друзі, ну що, я вийшов з ярмарку, все як ви любите. Раз, два і пішли далі. Без зайвих слів, чітко ціни, побачили, прицінилися. Я придбав ось таку красу, такі цукерочки по 10 гривнячок, 5 штук я придбав, будемо гризти. Як вам на сьогоднішній день ціни? Чи змінилися вони за останні, ну, наприклад, скажімо так, тиждень? Мені здається, що якщо дивитися на огірки, котрі тут, по крайній мірі, коштують 110 гривень, мені <laughs> здається, що ціни на огірки впали. Бо найдешевші, котрі я бачив тиждень тому на Голосіїво, вони коштували 120, тут вже 109, здається. Да? Друзі, я вдячний кожному, хто в коментарі дає фідбек і каже нам, мені та іншим підписникам, де ще не за всі гроші світу можна щось десь придбати. Велмарт, Новус, Ашани, може акційні якісь пропозиції. Велика подяка кожному. Для підтримки каналу, для підтримки розвитку каналу ви можете вподобайку влупити, перевірити підписочку, якщо цього ще не зробили, підписатися. Підписатися можна в будь-яку секунду і залишити коментар. До нових зустрічей, всім пока.